Покажи, який тебе гарний віночок. Вау! Класний!
Один, два, три, четыре.
Три. Поїхали! Сьогодні будемо розпаковувати, збирати і тестувати ось такий акумуляторний тример від фірми Dnipro-M. Ось так він прийшов розібраний в коробці. Зараз зберемо і будемо пробувати. Так, ставимо штангу. Закрутили. Захист такий. З двох частин складається. Шпуля, ремінь, ключ і гайки для того, щоб закріплювати тут диск. І диск, до речі, теж є в комплекті. Ось такі у мене є два акумулятори. Сюди, звичайно, краще використовувати більші. Але поки в мене є такі, можливо, з часом докупимо собі більші. Так, перший пуск. Класно. Зараз будемо пробувати косити диском, тому цей нижній захист знімаємо, а коли косимо шпулею, лескою, то ставимо його. Ось так тут три болта відкручується. Ось так тут три болта відкручується і воно знімається.
Я покосив, акумулятор ще повний. Тато робить свій краш-тест в екстремальних умовах. Ось тако тут трохи я нею покосив. Ну тут така невелика травичка. Межа там трохи. Там ззаді малину трохи покосив. І, і тато потім пішов ще там межу от відкусив. І я думав, що батареї вже сядуть, але ще, ще показує, що ще на середині. Ну, оранжева поділка горить. Червона оранжева, ну десь можливо менше половини вже. То я думаю, що це нормально. Бо я думав, що вони вже сядуть давно, але ще косять. Тут така малина висока була. То там трохи трохи косив її, ну не всю, бо не хочу зараз. О, тут дивіться, яке було, бачите, воно помаленьку воно все косить. Ну, звичайно, такі кущі не потрібно просто неї косити. Треба її берегти, жаліти. Але таку траву, траву, бур'ян справляється супер. Ось так поставив ліску. І зараз тут пообкошуємо ліскою. Дай п'ять. Дай цьому.
Е, мої враження про косу, я нею задоволений. Тато задоволений, бо це брали ми для тата. Е, йому важко, е, бензо, бензокоса йому важка трохи і постійно заводити, дергати незручно. А так це собі акумулятори підзарядив, поставив, і десь там біля хати, десь, десь чуть газончик підстриг, десь щось косив, якийсь бурян. Ось така невеличка, зручна, компактна, легка. І акумуляторів доволі хватає, щоб нею косити. Е, можливо, потім з часом якісь більші поставити сюди купити. Але цих хватає. Е, покосилися і підзарядили, далі покосили. Е, достатньо їх. І чому Dnipro-M? Тому що основна причина, що акумулятори підходять до інструменту. І, наприклад, в мене є декілька інструментів іншої фірми, і вони в мене лежать без діла, тому що там три різні акумулятора, це три шуруповерта, три різні шуруповерта, один вісімнадцять вольт, другий дванадцять і один чотирнадцять. І там різні посадки під батарею. І виходить, що три не працюють, тому що вони зимою не користувалися ними, і акумулятор вже все, їм каюк. А тут собі зимою буде лежати в гаражі коса, а акумулятори будуть працювати в мене на шуруповертах, на болгарці і ще на іншому інструменту. Тому це такий плюс. І те, що мені подобається в цьому. А так, коса, подивимося потім, як що вона все покаже. Дякую, що коментуєте, ставите лайки, дивитесь це відео. Це підтримує і розвиває наш канал і мотивує знімати ще інші відео. Тому всім дякую, гарного та мирного всім дня вечора. До зустрічі в нових відео.